Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про здоров'я печінки. Раніше основною причиною жирової печінки був алкоголь, але сьогодні головна причина інша. Йдеться про те, що шкодить не лише печінці, а може також спричинити цукровий діабет другого типу, ожиріння та гіпертонію. Основна плутанина, пов'язана з цим порушенням, полягає в тому, що лікарі ретельно приховують від вас причинно-наслідковий зв'язок і замість цього говорять про так звані фактори ризику – ожиріння, діабет, гіпертонію, які нібито збільшують ризик ожиріння печінки. Через це навіть змінили назву. Замість неалкогольна жирова хвороба печінки тепер кажуть метаболічно асоційований стеатогепатоз. Що це означає? По суті, це жирова печінка із запаленням. Вони справді приховують цю залежність. Для мене причина очевидна, але для звичайної людини це звучить загально і заплутано. Фактично, вони зосереджуються на димовому датчику, а не шукають джерело вогню. Таким чином можна лікувати кожен фактор ризику окремими ліками.
Більшість людей отримують надмірне харчування день у день. Саме це, зрештою, шкодить печінці та багатьом іншим органам. Звучить ніби дивно, нібито саме хронічне переїдання є причиною жирової печінки. Але якщо я скажу вам, ви страждаєте від хронічного надлишку харчування, ви, можливо, здивуєтеся. Переїдання – це надлишок цукру, крохмалю, порожніх вуглеводів і олій із насіння. Але це не справжня їжа, там немає поживних речовин. Неможливо вживати це постійно і залишатися здоровим. Йдеться про хліб, макарони, пластівці, печиво, крекери, пончики, вафлі, млинці. Особливо промислові цукри, такі як високофруктозний кукурудзяний сироп, дуже шкодять печінці. Глюкозу можуть метаболізувати всі наші клітини, а фруктозу – ні. В інтернеті пишуть, що ця хвороба рідко має симптоми, окрім втоми. Іноді виникає дискомфорт у правому боці під ребрами. У мене це тривало понад десять років. Можуть з'являтися когнітивні проблеми. Шкіра злегка жовтіє, ноги або стопи можуть пекти чи свербіти, а живіт збільшується. Це тому, що жир накопичується у печінці і потім виходить за її межі, обволікаючи інші органи. Цікаво, що в розділі про харчування, де говорять про жирову печінку, зазначено, що червоне м'ясо, субпродукти, печінка та яйця є нібито причиною цього стану, але всі ці дослідження лише спостережні. Людей просто запитують: пригадайте, що ви їли минулого року. При цьому не враховують інші фактори. Чи споживаєте ви з м'ясом картоплю фрі, цукор, алкоголь, чи курите тощо. Такі дослідження не мають вагомої наукової цінності, ними легко маніпулювати через медіа. Якщо червоне м'ясо, печінка і яйця нібито спричинили епідемію жирової печінки, то чому ця епідемія почалася саме після того, як людям порадили зменшити споживання насичених жирів?
Можливо, причина в тому, що різко збільшилося споживання порожніх вуглеводів. Є дані, що перехід на низьковуглеводну кето-дієту допомагає позбутися до п'ятдесяти відсотків жиру в печінці за кілька тижнів. Тепер питання, що потрібно їсти?
Найефективніші продукти – червоне м'ясо трав'яної відгодівлі. Воно допомагає нормалізувати рівень інсуліну та цукру в крові. Містить якісний білок, цинк, мідь, кофермент к'ю десять. Усе це сприяє оздоровленню печінки. Яйця. Один із найкращих нутрієнтів, що захищає печінку від ожиріння – холін. Жовтки яєць дуже багаті на холін і не містять вуглеводів. Усе, що не має вуглеводів, допомагає усунути жир із печінки. Хрестоцвітні овочі, особливо ферментовані, такі як квашена капуста. Вони сприяють детоксикації печінки. Завдяки ферментації квашена капуста особливо ефективно допомагає позбутися жиру в печінці. Ще один чудовий хрестоцвітний овоч – рукола. Вона має гіркуватий смак, але якщо додати оливкову олію екстра вірджин і харчові дріжджі, виходить чудовий салат. Коли мікрофлора кишечнику споживає цю клітковину, утворюються речовини, які допомагають знизити рівень цукру в крові. Дика жирна риба, наприклад, лосось. Вона містить багато білка, корисних жирів і, головне, омега три жирні кислоти. Омега три допомагають зменшити запалення в печінці та поліпшують її функції. У печінці тріски та олії з неї омега три ще більше. Це просто інший рівень користі. Проростки броколі. Вони містять сульфорафан – потужну протиракову речовину, яка також сприяє детоксикації печінки і допомагає знизити рівень цукру. Їх можна додавати в салат із руколою.
Здоров'я печінки безпосередньо залежить від щоденного вибору продуктів. Варто уникати промислово перероблених продуктів, рафінованих цукрів та надлишку рослинних олій, віддаючи перевагу натуральній їжі з високою поживною цінністю. Регулярна фізична активність, контроль рівня цукру в крові та достатня кількість сну також мають вирішальне значення для відновлення функцій печінки. Пам'ятайте, що печінка – це орган, який здатний до самовідновлення, якщо створити для неї правильні умови. Дякую за перегляд. Будьте здорові!